У кожного в житті свої потреби. У кожного в житті якась є біль. Але не всі в печалях кличуть небо. Не всі шукають Господа, не всі. І так стає від цього дуже гірко, що й хтось надію на себе кладе не на Христа, а на просту людину. Ну, а в людини що вона знайде? Так часто біль і смуток люди сіють, і замість співчуття докором б'ють. Так мало люди розуміти вміють, і так багато ран нам завдають. І ти стоїш і від когось чекаєш хоч крихітку душевного тепла, і в цьому всьому ти не помічаєш того, хто це давно тобі вже дав. Моє дитя, повір, я не змінився. І біля тебе поруч я стою, я, як і ти, самотнім опинився, і у складним духовним тим бою. Всі учні спали. Я один молився, підтримки ні від кого не було. У ніч і піт кривавий по чолі котився, а скільки раз, дитя, таке було. Тебе, дитя, я добре розумію, мені відомі всі твої страхи. Прийди до мене, я тебе зігрію, як гріють пташенят своїх птахи. Чому сьогодні так засумувала? Чому печаль засіла у тобі? Невже у мене сили вже не стало? Чому ж, скажи, здалася в боротьбі? Не зупинись, не здайся, не зламайся, не падай духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш в мені опора твоя є. Я проведу, дитя, не сумнівайся, лише у всьому вірною лишись. Настане день, побачиш чудеса. Я твій Господь, а ти моє дитя. Амінь.
Амінь.